Вітаю на 5 хвилинках, і сьогодні з вами говоримо про те, все ж, чому не існує поганих емоцій, от негативні є, а поганих насправді немає, і чому, якщо йдеться про емоції, то норма таки в дозі, а не в тому, чи є у вас якісь емоції, чи немає. І якщо вчора я наводила вам такий приклад щодо базових вроджених емоцій, це є гнів, страх, смуток і радість. Ну, звісно, вже були коментарі, що також є, у нас є огида, так є, але вони вже розвиваються в процесі життя людини після народження, тобто там огида у нас з'являється приблизно в півроку, адже якщо ви спостерігали за маленькими дітьми, то коли їм 2-3 місяці, то вони цілком можуть, не скривившись, облизати лимон, а от в півроку в них вже з'являється гримаса огиди на обличчі, коли вони починають пробувати зробити те ж саме. І приблизно в цей час в них і з'являється і відчуття огиди, і зразу емоція огиди. Ну і також, звісно, в них вже є така емоція, як інтерес і здивування, а далі є сором і провина. Про це ми будемо говорити в якихось наступних наших 5 хвилинок. А сьогодні я би все ж таки на прикладі саме вроджених, базових самих емоцій, гніву, страху, смутку і радості показала, що річ таки в дозуванні, а не в тому, чи емоція є позитивна чи негативна. І в цьому розумінні всі емоції можуть слугувати нам на благо, адже якщо вони еволюційно з'явилися, отже, в них є адаптативна функція. І якщо ми візьмемо почергово певні емоції, то, наприклад, страх, він допомагає нам мати таку пасивну захисну позицію, яка допомагає нам вижити. Тобто для того, щоб економити енергію, організм швидше за все спершу зреагує цією реакцією, може мене не помітять, може мене не викличуть до дошки, може мені не треба буде говорити вступне слово, і таким чином організм може економити енергію. Але якщо це не вдається, то ми вже переходимо на активну захисну позицію, і, наприклад, в конфлікті напад – це найкращий захист, це вже з цієї точки зору зовсім навіть не жарт. І ці позиції допомагають взагалі, в принципі, людині вижити. Що стосується смутку, то смуток, ймовірно, пов'язаний дуже з нашою соціальністю, адже коли ми сумуємо, ми даємо сигнал також оточуючим про те, що мені бракує якогось ресурсу або що в мене щось трапилося. І тоді, в принципі, якщо ми в контакті з соціумом, а соціум з нами, то він прийде нам на допомогу. З радістю це та емоція, яка говорить, що в нас є ресурс, і зараз у нас все добре, і наше життя знаходиться в такій добрій стадії на світлій стороні, і ми можемо насолоджуватися ним. А так ось, якщо ми подивимося на емоції і на дозування, то якщо норма в дозі, то якщо в нас трішечки зовсім страху, це допомагає нам бути обережними, наприклад, і обережно переходити дорогу, не летячи стрімголов під автомобілі, які їдуть зараз. Але якщо страху є забагато, тобто доза страху для цієї ситуації, адже норма в дозі і залежно від ситуації ще й доза різна, тому така велика складність з емоційним інтелектом. Але якщо для цієї ситуації страху забагато, то, відповідно, я можу заціпеніти в тій ситуації, де би насправді я не мала цього робити. І, наприклад, якщо мені хтось подобається чи хтось зацікавив на якомусь конгресі, я не можу підійти, бо страху є забагато, я не можу вимовити ні слова, хоча, в принципі, ці ділові контакти мені би знадобилися. І тоді доза завелика, потрібно скручувати. Так само з агресією. Якщо в мене достатньо агресії, і ця доза допомагає, то, наприклад, є ситуації, наприклад, коли є стосунок, наприклад, сексуальний стосунок, то в пристрасті є невеличка доза агресії. І якщо ми заберемо з пристрасті агресію, на жаль, від пристрасті нічого не залишиться, крім ніжності. Ніжність – це теж добре, але ніжність – це не пристрасть. А ось якщо агресії забагато і доза перевищена, то людина стає непомірно імпульсивною, її поведінка буде деструктивною, насильницькою, тоді ми говоримо, що людина чинить зло, чинить погано. Те ж саме стосується смутку. Є поняття світлий смуток, і коли в мене є цей світлий смуток, то я можу оцінювати і цінувати кожну мить, наприклад. І це дозволяє мені мати ще кращий контакт з тим, що відбувається, більше цінувати життя і стосунки, і блакитне небо над головою, подих і можливість жити. Але якщо смутку стає дуже багато, то насправді в цей час ми можемо потрапити в таку депресивну яму, тому що доза смутку перевищена. З радістю, як не дивно, начебто це позитивна емоція, але якщо ми настільки радіємо інтенсивно і доза перевищена, що ми на очі не бачимо, ми можемо просто впасти. Ну, а якщо радість є така, що допомагає нам мати контакт, знову ж таки, з тим самим життям і насолоджуватись життям стосунком, то, як бачите, можливість мати і смуток, і радість допомагає розвивати стосунки, цінувати їх більше і бути в моменті, насолоджуватись ними. Тут я би, напевно, порівняла, власне, емоції з спеціями.
І гарним прикладом є сіль, з якою ми завжди стикаємося. Якщо доза солі підходить до цієї страви, страва набуває яскравіших смаків. А якщо солі буде більше, ніж самої страви, це неможливо їсти. Саме тому інколи вважають, що емоції можуть бути негативними, адже коли в мене забагато страху чи тривоги, це напружує. Якщо забагато гніву, це напружує, можливо, мене, а можливо, і інших. І тоді люди намагаються уникати цих емоцій. Але коли ми уникаємо, ми не вчимося з ними поводитися. А як навчитися з ними поводитися? Приходьте завтра, будемо говорити про те, як віддозовувати емоції. Всім гарного дня і словами глядачки YouTube, яка написала мені коментар, дбайте про себе, бережіть себе, а не думку інших про себе. По-моєму, прекрасне побажання. Тож майте гарний день, бережіть себе. Слава Україні!